Канон усього християнського світу – це Біблія. шістдесят шість книг, тридцять дев'ять Старого Завіту та двадцять сім Нового Завіту. Якщо ми підемо до Православної церкви, там є канон, це Біблія, шістдесят шість книг. Якщо ми підемо до католицької церкви, там теж є канон, шістдесят шість книг. Візьмемо протестантські течії, баптисти, п'ятидесятники і так далі, там також є канон, шістдесят шість книг Біблії. І це основа всього християнського світу. Сьогодні люди багато кажуть, як можна вірити в Біблію, її багато разів переписували, але вона до нас дійшла в точності, до наших днів. І якщо її так багато разів переписували, то питання, хто, яку саме книгу і коли її переписували, якщо вона дійшла до нас в однаковому вигляді. Тобто, якщо її переписували, то в православних була би своя Біблія, в католиків своя і так далі. Але Біблія, вона зберіглася. Це показує, що це Слово Боже, за яким стежить сам Господь Бог. І Біблія писалася людьми, які були боговдухновенні. Через дух люди писали слова Божі. Це слово зберіглося до наших часів, незважаючи на те, що Біблію багато разів хотіли знищити, але Слово Боже, воно живе і дієве, і знищити його неможливо. І чому сьогодні так багато суперечок, і так багато течій, тисячі різних деномінацій, конфесій, і люди не знають, як розібратися, де вже та віра і хто правий взагалі в цьому всьому. Насправді суперечності із-за того, що люди, вони її не читають, тобто Біблію не читають. Адже там чітко описано в книзі дій, яка була найперша церква, яку створив сам Ісус Христос, за що віддали свої життя апостоли і чим вони займалися, яка віра правильна, яка віра угодна Господу, як Богу взагалі догодити. Все описано в Біблії насправді. І коли людина, вона фокусується, можуть навіть назви залишитися, можуть навіть церкви залишитися, але змінюється сам формат, тому що люди, вони з кожним роком і з кожним поколінням все більше і більше відвертаються від Біблії, тому й так багато суперечностей. І знаєте, коли були імператори, наприклад, один імператор прийшов, каже, давайте введемо ікони і будемо шанувати ікони. Інший імператор прийшов, каже, давайте ми вже не будемо їм поклонятися. Тобто прийшли одні, щось добавили, відбавили, якісь певні традиції, обряди, ритуали і, і так далі. Але насправді Біблія, вона у всіх однакова. І щоб перевірити, що за церква, що за люди, все треба перевіряти по Біблії. Питання в тому, що вона не вивчається, тому і так багато запитань, і люди, вони дивляться тільки на назву або на формат. Треба дивитися і перевіряти все на основі канону Біблії, яка у всіх однакова. І все перевіряти по плоду і результату. Тому що Господь дав нам приклад, і Він нам показав, яка була найперша церква і чим вони займалися. Тому вивчайте Слово Боже, Біблію, для того, щоб розуміти, як догодити Господу та яка віра правильна.